Зробив тут такий отвір, вирізав цю всю гнилу і ржаву железяку, трішки почистив тут. В принципі, воно терпиме, тільки низ стик сам треба розрізати і вичищати. І підлога. Тут заглушка, будь вона не ладня, якраз мені посеред дороги. І ця железячка. Так би я його поміняв тільки цей кусочок, а через заглушку я не буду за цим гратися, прийдеться вирізати більший кусок і міняти разом із заглушкою. А тут можна буде зробити якраз нормально. І оцю железяку не буду робити оцей стик, а зроблю все з одного металу. Не бачу сенсу в цьому стику. Буду трішки робити тюнінг, щоб і мені легше, і для автомобіля менше стиків, менше ржавчини.